Ліз, котра година?
Е, до кінця покарання залишилося година і двадцять хвилин.
М, Це ще ціла вічність.
Гаразд, Ліз, розкажи нам, що ви робите у своєму фізичному клубі? Це типу суперсекретна організація, так?
Ми просто... Ми говоримо про фізику, властивості фізики, розумієш?
О, це звучить так весело, дивно і сумно водночас, але все ж соціально.
Це соціальна ситуація. У клубі є інші діти, і наприкінці року ми влаштовуємо банкет у готелі «Хілтон».
Так, так, ви всі збираєтеся, наряджаєтеся і що, піднімаєте тост за рівняння Ейнштейна?
А ти не можеш не ображати інших, да?
О, вибач, я не на вашому рівні. Це занадто інтелектуально для мене.
Годі, Джес. Не всім потрібно бути такими, як ти.
Ну, звісно, бо ви всі боїтеся, що якщо не впишетеся в систему, то опинитесь на моєму місці.
У нас навіть є урочистий обід. І так, іноді це схоже на вечірку.
О, ну тоді все ясно. Ви всі справжні тусовчики.
Це ти боїшся. Боїшся, що тебе не приймуть.
Я боюся? Прекрасно. Якщо вони мене не приймуть, то я навіть не хочу бути частиною їхньої вечірки.